Я бачила словами, як вбивають, як словом рани бачила лікують. Я бачила, як словом потішають, як ним тендітну душу поцілують. Як слово може бути цінним даром, хтось гіркі сльози може дарувати. Як слово може слугувати ударом, як слово може геть все зруйнувати. Не із язика в нас слова злітають, вони виходять із глибин сердечних, вони гримлять, як грім, або палають із наших уст, обдумані, безпечні. З собою говорити ми не будемо. Дані слова нам з Богом в спілкуванні, і з ними до людей ми також ідемо. Потіху чи турботу, що їм несемо, чи тепло їм від слів, що ми сказали, комусь чи краще, гірше від них стало, чи, може, холод в душу ми загнали, і чиєсь серце знову постраждало. І кожне джерело текти не може і солодкими, і жовчними струмками, і ми благословляти здібні Бога. До слів Христа завжди збігались люди. Він зайвого не говорив і злого. Нічого криком він не добивався. Він не принижував нікого, ніколи у словах не помилявся. Хто каже, що Ісуса знає, той чуйний і уважний нехай буде. Слідкуй за тим, що з уст твоїх злітає, щоб слово не несло біль іншим людям. Слів наших мало і багато бути може. Нехай солодкі з уст течуть потоки. Що сказані з любов'ю, то від Бога. Робім до цього кожен день ми кроки. І той, хто істинно Ісуса знає, той буде обережний в кожнім слові. В своїй розмові промінцем засяє, покаже шлях Христової любові.